Я Аполлон! Я
Сергій, та який поролон? Кажи, Сергій.
Я? Де я слів не знаю.
Я Зевс.
Володар небес. Я знаю Петрові слова, Петро знає мої.
Я Аполлон.
Як знімати?
Гарно. О, картинка гарна буде, олімпійська. О, потримай, можеш вище. І ви отако проходите, отак піднімаєте. О, і ви дивіться, заходите, дивіться, йдете сюди, То буде гімн, я махну рукою, ви гімн заходите.
Ану, прошу, йдіть. Ану, йдіть, попробуйте йти. І так ціле коло.
І ви робите коло. Дайте, вітайте, вітайте. Вітайте, оплесками не жалійте. Та привітайте, не стидайтеся, підтримайте їх. Тихо, тихо.
Плескаємо, плескаємо.
Я, Зевс, володар небес, благословляю ці ігри, щоб у чесній боротьбі перемагали найсильніші, щоб у наших серцях панувала дружба.
Я Гера, покровителька єдності та доброти. Нехай сьогодні всі об'єднаються у велику спортивну сім'ю.
Я Афіна, богиня мудрості та справедливості. Нагадую, справжній спортсмен – це той, хто чесно бореться і гідно програє. Нехай правила будуть шановані, а перемога чесною.
Я Аполлон, бог сили, мужності і спорту. Без гармонії тіла і душі немає справжньої перемоги. Нехай у цій перемозі виграє найсильніший.
Я Афродіта, богиня краси, гармонії та єдності. Нехай ці Олімпійські ігри стануть символом єдності.
Я Ніка, богиня перемоги. Я вручу свій вінок тим, хто проявить мужність, силу і волю до перемоги. Але пам'ятайте, справжня перемога – це перемога над собою.
Ваші оплески!
Ну і традиційно Олімпійські ігри завжди розпочинаються із олімпійського вогню. Право запалити надаємо нашому директору. Будь ласка. Горить, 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 горить. Горить. Техніка безпеки в першу чергу. Він горить.
Ваші оплески!
Оплески. Олімпійські ігри розпочаті. Так, передаємо вчителю фізкультури Юрію Васильовичу. Зараз він ознайомить з нашими дійствами, які будуть проходити на протязі тижня. Будь ласка, Юрій Васильович.
Значить, діти, сьогодні ми розпочинаємо наше традиційне змагання з міні-футболу. Сьогодні на сьомому уроці будуть змагання з міні-футболу між сьомими і восьмими класами. Склад команди: дві дівчинки, три хлопця. Завтра, вівторок, відбудеться змагання з волейболу між учнями 9-11 класів. Склад команди також змішаний: дівчата і хлопці.